Доброго ранку, Тернопільщино! Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, любі підписники! Я радий вас вітати на каналі Теліжанин. І ми з вами знову продовжуємо жити на Тернопільщині у селі Млиниська. Ну що ж, друзі, я от виліз на своє зерносховище, оглядаю краєвиди Тернопільщини і спускаємося донизу, бо ще побачать дітвора, будуть потім думати, що я їм поганий приклад показую. Але добре, друзі, сьогодні у нас дуже багато справ, а все тому, що у нас знову, знову і знову жнива. Так, у нас дозрів ячмінь, ну майже, наступного місяця точно він у нас доспіє, ну і можливо також і овес. Ну і також, друзі, не забуваємо про наш тваринний комплекс, бо тому що у нас є і коні, у нас є вівці, і також у нас є наше вельми шановне птаство. Так, не забуваємо про ось цю вовну. Наступного місяця я хочу цю вовну продати, хоча, якого наступного місяця? Це що у нас мей? Мей це що у нас? Правильно, травень. В травні можна продати. Тому, друзі, спочатку ми візьмемо, покатаємось на наших конях. До речі, я писав у коментарях, я писав, що в спільноті, в ютубчику, в коментарях, щоб ви написали свої імена для цих коників. Ну і в цьому ролику я їх от і напишу, ну, раніше сказав, тому що були такі імена. Ну і, друзі, ми з вами випасаємо наших коників, попереднього разу ми їх з вами придбали, ну і займаємося ми з вами, друзі, кінною справою. Я не знаю, чи це вигідно, чи ні, але у цьому проходженні ми точно з вами про це дізнаємося. Так, ну що, вигуляли одного коника, ще треба це вигуляти. Ну що ж, друзі, дивимося на наших тваринок, що там у нас ці коники. Ну, ось дивіться, Рейн, Джейк і також Капуста. А оці імена треба, друзі, змінювати. І одне ім'я у нас буде Алекс. Я там збоку буду показувати коментарі, щоб ви не думали, що я там беру їх з голови. Ось Алекс. Все, друзі, тепер у нас є Алекс. Вітання, Алексе, на нашій фермі. І тепер у нас, друзі, вже і коники матимуть власні імена. Також у нас є Джейк і Капуста. Ну, я надіюся, що за цей час, поки я записую, ще буде кілька коментарів і все чудово буде. Так, ну що ж, друзі, будемо з вами завантажувати нашу вовну. І потім цю вовну ми з вами продамо. Глянемо, яку кількість грошви ми зможемо з вами підкосити. І потім будемо роздумувати, чи це вигідно, чи не вигідно. Хоча я гадаю, що скільки ми тут вклалися в цей тваринний комплекс. Ми ж лише траву їм приносимо, і вони тільки траву їдять. Хоча, можливо, це й справді не так і вигідно. Хоча я гадаю, що все рівно це повинно бути вигідно. Там я бачив, ціна не мала насправді на вовну, тому, надіюся, ми її продамо за хорошу ціну. Так, ну що, друзі, заправили все, поклали наші піддони і дивіться, цікава особливість з цим причіпчиком, я й забув, що воно автоматично завантажує тюки. Ну нічого страшного, я цей тюк продам, там всього було навсього трішки літрів і та зробимо ще кілька там євро. Чому хвилюватися? Все гаразд, все гаразд, друзі, все гаразд. Так, друзі, ось дивіться, які у нас околиці села Млиниська. До речі, друзі, забув нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забувайте ставити ваші вподобайки, забувайте підписуватися на цей канал, вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі, і його варто продовжувати. Ну, поки я говорив, ми з вами доїжджаємо до крамниці. Я домовився перед цим із покупцем, і все ж ми домовилися про ціну для продажу ось цієї вовни, і все ж зараз ми її, друзі, з вами продамо і глянемо, чи добре це, що ми займаємося тваринними комплексами. Хоча я займався вівцями, я займався навіть і курочками, а от якби так активненько, я цим так не сильно займався. Так, ну що, друзі, давайте ще продамо цей тюк, так що зразу не продався. А, кілька євро. Ну, я бачу, що багато, багато дають нам грошеняточок за цю вовну, все ж вівцями добре займатися, все ж є в цьому якась користь. І тепер давайте, друзі, глянемо з вами на кількість грошеняточок. Я зараз перейду в панель з грішми, в панель економіки і фінанси. Наші друзі, дивимося. Продаж вовни 26 тисяч євро, майже. Непогано насправді, скільки ми там потримали їх. Надіюся, за рік буде, напевно, в 2 рази більше. Ну, добре, хороший результат, друзі. Але цього все рівно мало для мого величезного плану на наступний місяць. Так, друзі, погляньте, я прибрав худ, тобто, ну, самий забавколад, і дивіться, як воно гарно виглядає. Ніби ти ходиш в реальному житті, дивишся на Україну нашу. Так, друзі, я прийшов під магазин, стукаю їм, щоб вони нарешті відкрили, і буду в них купувати нову техніку. Все ж я, напевно, неодноразово згадував цього тракторця, але я його зараз вам продемонструю. І мені доведеться багато що розповісти про нього, розповісти переваги, розповісти недоліки, розповісти, чому так, чому сяк, що це взагалі за трактор Кий, що таке взагалі Укрзапчастина, де вона знаходиться. Дивіться, тут різні навіть прибамбаси для фронтальника. Так, це у нас навіть фронтальник. Це дуже цікаво, друзі. Так, друзі, у нас огляд трактора Кий. Це столичне виробництво від Укрзапчастини.
Вироблявся він, звісно, що на основі МТЗ Білоруса, білоруського там виробництва, Мінського автомобільного заводу, чи Мінського тракторного заводу, вибачте. Ось так виглядає наш, якби, МТЗ. Український МТЗ, хоча насправді його не варто так називати, хоча і половина складових були білоруські до повномасштабного вторгнення, здається, в 18-му році він вироблений. Але все ж Кий є Кий. Багато складових тут також є як білоруські, так і українські. Тому, якщо хтось скаже, що багато складових тут лише білоруські, то і будь розганяти зраду, все ж ні. Тут є і українські складові, і їх насправді немало. Ну ось, до речі, наш друзі Кий, я візьму з портальним навантажувачем. Тут, здається, все зрозуміло із опису, із можливостей, що ми можемо робити. Візьму в такому забарвленні, бо він мені найбільше подобається. І ми з вами поговоримо про особливості. Я хочу вас запевнити в тому, що тут можуть бути навіть, як так сказати, м'яко, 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 тут будуть навіть російські написи, тому вибачте, це якби там білоруські складові, і це 18-й рік модель, тому тут таке можливо. Наприклад, ось стрілка, як її дехто називає, ось цей фронтальник. Це білоруський насправді, тому тут написано все російською. Не бийте мене, прошу, але все ж це український трактор і цим варто миритися. Сама Укрзапчастина почала виробляти свої трактори у 2002 році, тобто вже багато років. 22 роки, як працює ця фірма. До речі, фронтальні навантажувачі є українські, але, на жаль, я не знайшов мод на українські фронтальні навантажувачі. Ну, доволі цікаво, друзі. Хоча й казали, що половина всіх складових, вона українська. А тепер поговоримо про сучасність, щоб не розганяти зраду. Після повномасштабного вторгнення завод, так би мовити, переїхав до Ніжин-Сільмашу, і там тепер виробляють зовсім інші трактори. Там збоку я вам покажу тракторець. Доволі гарно виглядає, мені подобається. Навіть в селі я неодноразово бачив саме Кия. Тому, друзі, ось так. Там, до речі, половина, навіть більше половини складових українського виробництва, а менше половини то саме китайські. Ну, це переважно там частини до двигуна і інші деталі. Тому ось так, я все чекаю, що, можливо, нова версія Кия з'явиться серед модифікацій, можливо, хтось її зробить, і ми зможемо потім говорити про виробництво на Ніжин-Сільмаші, бо тому що ми говоримо з вами про Укрзапчастину, яка якби наполовину розформована. Ну, я, друзі, не сильно цікавлюся в складових, я от говорю те, що я знаю, тому, друзі, ось такі причини. Нібито як і білоруські складові, нібито як дещо підписано російською, хоча мало бути підписано білоруською, але то вже проблема, напевно, що самої Білорусі. Дивіться, ну, написано, звісно, так, але я не знаю, як це прибрати. Я не вмію <laughs> це робити, якби міг би, то зробив би. Так, друзі, привозимо з вами вівсо. Я все ж буду вівсо завантажувати нашим києм, нашим вітчизняним тракторцем. Чим він хороший, чим він універсальний от зараз в сучасності, це те, що це доволі хороший тракторець для невеликої роботи. Бо ми там знаємо ХТЗ, це вже середній трактор, ми там знаємо Вакула, також, до речі, цікавий трактор є на основі деякого трактора. Здається, також якби Кіровця. Тому ось так я говорю, якби це більше нахил на російські назви, тому що для чого перекладати їх, це якось по-дикому, треба показувати, що це реальність, що не треба переводити, це все не наше, це не наші трактори, оці кіровці, тому треба казати кіровець, уазік, ось так, не перекладати українською, бо це не наше, це не наша вітчизняна техніка, от Кий наш. Зараз немає білоруських складових, їх все ж заборонили. Ну що ж, друзі, будемо з вами насолоджуватися фронтальним навантажувачем. Надіюся, я все пояснив так зрозумілою мовою. Я не майстер, якби пояснювати щось про техніку. Я розумію, де воно ще може вироблятися. Можу навіть розповісти вам про складові двигуна, де воно ще виробляється, але, напевно, це мало кому буде цікаво. Хоча про цю тему також варто було б наголосити. Я деяку інформацію прочитав, бо мені було цікаво. Так, ну що, друзі, заїжджаємо. Доволі хороше керування, хоча, чесно, я не дуже люблю з фронтальним навантажувачем, ну не дуже люблю, бо це занадто велика морока мені от працювати з ним. Але, бачу, комфортно працювати, нескладно. Напевно, перед тим я мав досвід користуватися цими щипцями, хапачами в лісовому господарстві. Ще в 15-й фермі в мене був досвід. Так, 15-ту ферму я колись зіграв, легендарна просто ферма. Так, ну що, друзі, опускаємо. О, все чудово, тут треба мишкою керувати. Ну що, друзі, висипали. Мені подобається цей тракторець, хоча можна порозганяти зраду, як всі люблять українці, але трактор прикольний. Що ж, давайте, друзі, працювати далі із вирізочками, як ви обочите. Що ж, друзі, поїхали працювати і насолоджуватися керуванням цим тракторцем.
Ну що, друзі, ось так і працює наш Кий. Надіюся, ви насолодилися керуванням, хоча, можливо, я не досить гарно <laughs> вмію грати, як деякі люди, але все ж я трішки повчився, трішки пригадав керування, як керувати фронтальним навантажувачем. Можливо, з одного боку це легко, але з іншого, коли ти давненько не бавився з цим фронтальним навантажувачем, то трішки навіть складновато. От самі подумайте, все ж складно. Так, ну що, друзі, змінюємо назви. От ви бачите зверху один коментар, і потім буде ще наступний. Так, ще один кінь, звати Любомир, у нас є Алекс, Любомир і також ще один кінь. Назва Мальта. Бачите, друзі, у нас є два жеребця і одна кобилка. Тому, друзі, три назви є, коментарі, я там, надіюсь, я прикріплю якось <laughs> зверху під час монтажу. Ну що ж, друзі, їдемо, їдемо нашим ХТЗ. Стосовно двигунів, друзі, я дивився, є дуже багато інших заводів з виробництву складових, там клапани, прокладки, що там ще, турбіни є в Україні, але чомусь вони не об'єднуються, не кооперуються для виробництва спільного. Так, ну що, друзі, перечікуємо, перечікуємо до наступного місяця. Тепер у нас, друзі, що? Правильно, у нас червень. І в червні у нас починаються жнива. Так, а що у нас там доспіло? Треба глянути, мені ж цікаво самому. Так, здається, у нас пшеничка доспіла чи ні? Так, дивіться. Готове наше поле до збору. Ready we harvest. Harvest. Гарна у мене англійська, таким нахилом. American. Або як там? Алекс. Бачите, Алекс. <laughs> American name. American Horse. Так, що, поскакали, друзі? Я зараз вам покажу фокус-покус. Ви такого ще ніколи не бачили. Це каскадер Владислав. І він стрибає, бубух, є. Бачите, перестрибнули паркан. Паркан перестрибнули. До речі, він навіть перескакував той паркан без прибирання верхньої частини. Тому дуже цікаво, бачите, які у нас прикольні коні. Ну і так як коней не можна віддавати на м'ясо, тому їх ти продаєш як у вигляді жокейних коней, які використовують для скачок, для спорту. І, до речі, у житті все ж коні це дуже дороге задоволення, дуже дороге хобі, дуже дорогий спорт.
Не автомобілі, а саме коні. Так, друзі, їдемо з вами нашим ПМС Дніпро, Південмаш виробництво, якщо хто не знав. Хоча я бачив, що було підписано Херсонмаш. От Херсонмаш, що дуже дивно. Хоча все ж мені здається, що КЗС, комплекс збиральної системи. Я не знаю, як воно розшифровується, тому якщо ви знавці ось в цьому ділі, то напишіть у коментарях, щоб я знав, що таке КЗС. КЗС там 09 чи 01, там різні моделі є. Ну що ж, друзі, ось наша пшениченька. Все ж бачите, який результат ми отримали, коли ми використовували наш сапальник. От хто бачив попередні серії, той знає, що таке сапальник і з чим його їдять. Як його використовують. Так би мовити, це наші меми. Наші меми сапальницькі. А то дехто буде мене виправляти. Ні, от українська мова багата та кольорова. От то повторювати одне й те саме для чого, якщо можна вигадати щось своє унікальне, яке відображає дійсність. Так, ну що, пшеничка? Пшеничка, боже, яке є дурне. Це не пшеничка, це був ячмінь. Барлі, ми ж барлі посадили, що ви? Ячмінь. Я кажу, пшениця. Що, яка пшениця? Я пшеницю не садив. Я посадив барлі, посадив ячмінь. От бачите, нема української локалізації в грі, та й от плутайся. Запам'ятав, що барлі, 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 все вже згадуєш, що ячмінь. Потім з часом. От бачите, звичка, коли граєш з англійською локалізацією, на жаль, немає української, розробники не хочуть її додавати, бо тому що в Україні тупе проросійське ком'юніті, якому українська локалізація до заднього місця. До речі, розробники зазвичай дивляться на YouTube. На YouTube у нас паразитують на совку, і я терпіти не можу той совок, гидота, чесне слово, гидота. Гидота. Не розумію людей, які досі якби ностальгують за цим совком, хоча вони не народилися в совку. Яка дивина. Боже, мені гидко, ці совки на Ютубі, божечки. Це як не Україна, а як якась копія Кацапляндії, знову ж, з тими їхніми совками, уазіками, камазіками, божечки, що це за лайно. Ну що, друзі, поїхали працювати.
Ну що, закінчуємо ось цей проходик. Ну все ж це поле не дуже велике порівняно із полем з канолою. Все ж хотів би вибачитися, можливо, когось образили мої думки перед нарізочкою. Вибачте, друзі, це суто моя думка, суто моє бачення як звичайного адекватного українця, який хоче розвитку та процвітання для своєї держави. Ну, така вже, бачите, друзі, в мене думка. От в мене горить від цього, коли я чую, що не додають локалізацію через ось таких от клоунів, вибачте за формулювання, але це так і є. Так, ну що, під'їжджаємо нашим кразом і будемо зараз розвантажуватися. Бачу, ячменю у нас є трішечки, а це круто, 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 круто. Ячмінь у нас будуть споживати курочки, а потім курочки будуть нести нам яєчка. А яєчка ми з вами продамо. До речі, там, здається, в листопаді чи то в грудні можна продати яйця за найвищою ціною і заробити на цьому великі бакси, там банкноти, хоча які у нас там банкноти? Все ж Україна — це європейська держава, центр Європи, так би мовити. Тому у нас євро, друзі, у нас євро. А, до речі, стосовно розташування України, це не Східна Європа, це Центральна Європа. Чому? А Україна це, до речі, якби Центральна Європа, але це Центральний Схід. Чому? А от в Рахівському районі є село Ділове, там географічний центр Європи. Хоча дехто вважає, що географічний центр Європи — це десь там якесь село, чи то в Литві, чи то в Латвії, не пригадаю. Десь в одній із цих країн, але десь воно там зовсім поруч. Тому ось так. Тому Україна — це центр. Що ви хотіли? Україна має стратегічне розташування. Так, ну що, друзі, поїхали. І привозимо ще. Бачу великий врожай, велика врожайність на нашому полі. Все ж недаремно ми з вами пололи. Пололи ті бур'янці. І тепер отримуємо за це хороший результат, хороший кеш. Так, ну що, бачу, контракти у мене є. Можна навіть виконати доволі хороші, але потім буду їх все виконувати. Ну, дивіться, у нас барлі 20 з чимось тисяч. Гарно, гарно. Хороша кількість, я задоволений. Все ж кури у нас не помруть від голоду. <laughs> У них буде що їсти. Так, ну що, друзі, завозимо наш ПМС Дніпро. Все ж хочу сказати, що в наступній серії я хочу його продати, дехто буде плакати за цим ПМС Дніпро, але Ми будемо орендувати техніку. Будемо орендувати. Продам цей комбайн, орендую інший, до речі, цікавий, напевно, відомий комбайн для України, для українських фермерів. Обов'язково дочекайтесь наступної серії, друзі, і поставте вподобайку, поставте вподобайку. Так, ну що, миємо нашу жниварочку. Бачите, яка в нас брудна, забруднилася. Треба помити це все, пофарбувати, бо приїдуть покупці наступного місяця. А як ми його будемо продавати? А ніяк не захочуть купити, скажуть, що це ви нам якесь сміття продаєте. Ми не хочемо купувати, ми вибагливі покупці, ми хочемо щось гарнесеньке. Так, ну що, пересідаємо у наш ХТА, у наш Слобожанець, про який я вже безліч разів говорив, який я вихваляв дуже багато <laughs> разів. Ну це ви добре знаєте, що я люблю вихваляти Слобожанець, ХТЗ. Напевно, що Кий я також буду вихваляти, якщо вийде оновлена версія. Я все ж надіюся, що в майбутньому от об'єднаються, кооперуються ці всі от заводи з виробництва різних комплектуючих з виробництва двигунів, там клапанів, іншого, от інших складових, там хто от механік, хто і розуміється. Я не поясню так от зрозумілою мовою, бо я багато чого не знаю, а от ви можете багато що знати. От я гадаю, що можна було б об'єднатися всім промисловим об'єктам, кооперуватися точніше, і можна було б створити власний двигун. Якщо якогось складників не вистачає, то купити ліцензію якоїсь іншої компанії європейської. Чому б ні, чому б не купити? І потім можна виробляти щось своє, якусь свою деталь. А потім з часом можна щось своє винайти. Чому б ні? Хоча мені здається, що я не знаю, чи є величезна різниця між авіадвигуном і між автомобільним двигуном. Мені здається, що все ж, можливо, на основі оцих інституцій авіабудування можна створити якийсь власний для свого транспорту. Мені ось так здається. Я не знаю, але я знаю, що паливо ж різне використовують, значить різні складові повинні бути. Але можна на основі щось свого створити, на основі цього літакобудування, яке у нас, напевно, дуже добре розвинено. Ви пам'ятаєте, літак «Мрія», а потім нічого більше не будували через корупцію. Та й таке. Надіюся, на Україну чекає світле майбутнє, якщо українці будуть думати. Так, ну що, друзі, закінчуємо тюкувати. Тюкувати і ще раз тюкувати. Так, бачу, ще один тюк у нас буде. До речі, у нас є така функція, натискаємо на англійську Z, і у нас автоматично воно відкривається, викидає і зачиняється назад. Це доволі зручно, друзі, доволі зручна функція, клас. Не знаю, чи в українському виробництві є ось ці от тюкування, але надіюся, що можливо десь є, можливо я чогось не знаю, можливо хтось зробить мод. І потім ми його використаємо, а чому б ні? Чому? Доволі добре, коли ти використовуєш свої моди, коли дізнаєшся щось про своє рідне, українське. Так, ну що, друзі, ось так у нас завантажуємо. Тільки, до речі, я проводив голосування нещодавно.
Ну, це в цей день, коли я озвучую цей ролик, і я задав питання про Кия. І от я дивлюся, бачу, що значна частина людей навіть не знає, що таке Кий. Тому я гадаю, що наші проходження, те, що ми робимо, це корисно. Корисно для української культури, для українців, щоб хтось знав, що у нас є Кий. Там на Ніжин-Сільмаші, там виробляється Ніжин, це, здається, у нас Чернігівська область, там біля Прилук недалеко це місто знаходиться, бачите? Ніжин-Сільмаш. Я ще пам'ятаю, є Умань-Сільмаш, там і культиватор, і плуги, та і на БМС також є ж культиватори і плуги. Цікаво, цікаво. Мені цікаво, коли багато інших модів з'являться. З'являться для нас, українців, що ми могли також їх випробувати, пограти, уявити себе фермерами українськими. Хоча мені здається, що зараз краща ситуація. Бо колись не було такої великої кількості модифікацій попередньої версії, а зараз їх просто величезна кількість, різноманітна кількість ХТЗ, різноманітна кількість вантажних автомобілів. Ну, на жаль, немає Таврії. О, я бив би за це, бо Таврії немає, я хочу на Таврії <laughs> покататися в грі. Дехто скаже, а чому тобі що не вистачає там Запорожця? Ні, я хочу вже Таврію. Так, я вибагливий, я хочу Таврію. Так, продали, друзі, отримали майже 10 тисяч євро за ці тюки. Доволі добре, продали солому ці відходи і також заробили додатковий дохід. Доволі круто, вигідно це все от тюкувати, для чого його лишати просто так. Ну, ось так, друзі, ось так ми сьогодні з вами поговорили. Поговорили з вами про економічну політику, про економіко-політичну ситуацію на арені України, українського ринку, українського автопрому. Надіюся, цей ролик вам сподобався і ви авансом поставите вашу вподобайку. І також підпишитесь на канал. Дивіться, пасе худобу. І, до речі, ще у нас є спільнота в Телеграмі, можете також туди завітати. Чим нас більше, тим краще. Нам навіть можемо в чатику поспілкуватися. Я буду чекати автобус, буду їхати в Теліжинці. Хто хоче зі мною, то підсідайте. <laughs> Обов'язково вас підберемо. Ну що, друзі, дякую за увагу. Дякую, що дивилися. Підтримуйте Збройні Сили України. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!